Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні е, у мене вечірнє розвезення молока, от, так звана вечірня розвозка або так званий е, вечірній молочник, от, яким я являюся в своєму регіоні. От, і щойно загрузив молочну продукцію. От, і хочу з вами продовжити спілкування, бо маю пару хвилин, от, якраз, щоб спокійно, вчасно виїхати. От, почав розвозити трішки раніше, от, щоб трошки було, ну, завидно, от, попасти до основної маси своїх клієнтів. От, і сьогодні хочу продовжити саме тему, от, реалізації молока. От, якраз поспілкуватися про три види реалізації і, відповідно, формування ціни. От, в попередньому відео ми поспілкувалися про профіль так званого клієнта. От, е, я розказав, як я формую свою аудиторію фактично, от, покупців. От, і сьогодні я хочу більше акцентувати увагу, от, на ціні і на тому, кому і скільки можна продавати молока. От, дивіться. Все досить просто, от, на перший погляд, да, і от е, в одному з відео я е, спробую розповісти вам про таку тему, як е, взагалі молочний бізнес, от, і фізично як його планувати, формувати, бо дуже багато йде е, зворотнього зв'язку від е, вас, е, слухачів і глядачів мого каналу. Дуже вдячний, що задаєте питання, от, консультуєтесь. От, а саме головне, е, дякую вам за е, зворотній зв'язок відносно того, е, наскільки якісно було проведене лікування, от, або надана якісна консультація. От, і саме головне, що більшість з них позитивні, от, і вдячний, що звертаєтесь до мене. От, дивіться, хочу також... Добрий вечір. Щас закінчу відео. От, і відповідно потихеньку хлопці сходяться мені на допомогу. От, і хочу продовжити тему і розказати саме за формування ціни. Да, от дивіться, є перша ціна, це ціна продаж молока на бочку. От коли ми беремо і продаємо молоко просто е, Заготовачам, які їздять по селах і збирають на бочку молоко. Всім відома ціна, да, починаючи там від семи до дев'яти-десяти гривень. От в якому регіоні, де знаходиться сьогодні, в нас ціна сім п'ятдесят на бочку. От ти взяв, подоїв корову, там добавив води, не добавив води, все, що, ну, коротше, все, що біле, здав на бочку, і там тобі написали, що в тебе немає ні жиру, ні білку, і по самій нижчому тарифу від тобі продали. Ну, це, як правило, таке буває. На сьогоднішній день навіть у воєнний період це залишається актуальною темою, хоч і ціна на молоко підвищилася, чи ціна на молоко залишилася незмінною як до війни, так і зараз, але підросла ціна на паливо і на всю решту супроводжуючих товарів, от, то відповідно сьогоднішні сім п'ятдесят і сім п'ятдесят до війни – це зовсім різні кошти. От, але є така можливість, коли нема в кого можливості їхати продавати от, на другий етап або на другий спосіб продажі молока, от, то фактично люди продають на бочку і продають його на молокозавод. От, про стосунки з молокозаводом, про те, як можна працювати в сьогоднішніх умовах, це буде теж одна із відео, темою з моїх відео. От, про це ми побалакаємо трошки далі. О, наступний такий, як би сказати, варіант продажу молока – це продаж молока на базарах, да, коли ми виїжджаємо і продаємо молочну продукцію. Там зовсім інший рівень цін. От якраз є е, такий варіант, ти приїжджаєш і перекупам продаєш молоко, фактично з коліс, приїхав там, умовно, молоко на базарі продається там по двадцять п'ять гривень, ти продав його по п'ятнадцять, от, і фактично тобі вроді би ти в два рази вище, чим з бочки продав, і по факту якби отримав кошти, і той перекуп, який стоїть, продає твоє молоко, фактично ще заробляє там п'ять-десять гривень на літр, і так якби формується такий своєобразний бізнес, але це теж те саме, ти продаєш перекупщику, і фактично всю маржу вона залишається безпосередньо у того, хто продає кінцевому клієнту. О, другий варіант. І третій такий самий актуальний варіант, коли ти напряму працюєш із клієнтом. Да? Ти працюєш з клієнтом, ти приїжджаєш, пропонуєш свою продукцію, дивишся йому в очі і, відповідно, якби вже ти сформовуються якісь відносини, і ти вже якби на постійній основі продаєш молоко. От, тут, я вам скажу, це самий вузький спектр, самий такий, якби, клопітки, клопітки, клопітливий. От, і навіть в умовах сьогодення це досить важко от, утримати клієнта, тому що сьогодні, ви бачите, всі завмерли е, на, з таким передчуттям того, що може бахнуть, да, що в Путіна все-таки там полетіло все в мозгах, і фізично він може застосувати ядерну зброю проти України, але я думаю, що цього не станеться. От, все завмерло, весь світ, але я вам скажу, світ завмер, але інфляція працює, і е, я буквально недавно досить рідко ходжу по магазинах і супермаркетах, тому що харчуємося повністю із е, своєї ферми. От, то зайшов і подивився на ціни на молочку. Я був жахливо здивований на те, наскільки підросла ціна, наскільки на сьогоднішній день мережі підняли ціну. І я зрозумів, що, вибачте мене, що я, як би сказати, трішки зупинився. От, і думаю, я продаю своє якісне молоко, в яке я вкладаю душу, от, по ціні нижче навіть, чим супермаркети продають святу чи білу воду. От, по-іншому це молоко сьогодні не назвеш. І от і виходить такий от колапс, коли я сьогодні їду до клієнта і задаю питання, і задаю е, тон того, що я буду піднімати ціну. От, і я вам скажу, якраз зараз от переходжу цей момент, коли я всім е, сказав, що я буду піднімати ціну, але я розумію воркотання, е, зворотній зв'язок, який йде в тому плані, що кажуть: блін, Михайло, ти ціну піднімаєш, а в нас там пенсії не піднімаються, зарплати, заробітна плата не піднімається, ну, з чого ми будемо тобі давати? От, розумієте, і тут виникає такий резонанс, от як правильно поступити, от, коли ти фактично, ну, якби заручник обставин, і ти, тобі теж потрібно піднімати ціну, тому що залізного коня потрібно годувати, перш за все, ціна на газ потихеньку росте, на бензин потихеньку росте. От я вам скажу, якщо раніше один літр молока дорівнював ціні літру бензину, то зараз уже е, ціна е, літра молока дорівнює літру газу. От, то от вам і на сьогоднішній день картина, яка спостерігається, в два рази знецінилася е, вартість, якщо прирівнювати до європейських валют, е, ну, ціна нашого молока і відповідно ціна нашої праці. І тут от ти сидиш і думаєш, як воно це все буде, от, тому що ти розумієш, що фактично наче ти продаєш і, ну, по ринковій ціні, от дивишся, наскільки ціну, яку продають базари, от, і відповідно всі, і ти теж тримаєшся в цьому руслі, але ти розумієш, що коли, для прикладу, ти вкладаєш все для того, щоб в тебе молоко було е, топової якості, коли по смаку, по е, по смаку, по органолептиці продукції молочної ти розумієш, що твоє молоко краще, але ти дорожче його фактично не можеш продати, тому що ти його продаєш як комодиті, як звичайне молоко, то тут от якраз і постає питання в пошуку якраз е, тих клієнтів, які готові за якість доплачувати тобі і кажуть: Михайло, ми тебе розуміємо, піднімай ціну, чому ти до сих пір тримаєш. І я сьогодні в такому резонансі, я підняв ціну на молоко, але не всі готові цю ціну платити. І тут от якраз оцей ось період відбувається, коли е, необхідно якби самому зрозуміти, наскільки, ну, ти готовий йти на ці кроки для того, щоб дійсно е, ти отримував кошти за свою е, роботу, от іменно за своє бажання продавати людям дійсно якісний продукт, а не молоко із, е, ну, мінімум, це що може бути, це вода, от, молоко, яке зазвичай з антибіотиком, е, молоко, яке зазвичай із е, інгібуючими речовинами різними, от, про які навіть люди, які утримують коров, не задумуються, що це може бути проблемою. От, і тут от якраз і виходить така от ситуація, як би сказати, така от незрозумілість. От, але я думаю, що з часом ми до цього прийдемо, коли кожний буде розуміти, от, який він продукт собі е, виносить на е, ринок, от, і відповідно, яка ціна повинна бути на нього. Да? От, це так само, як і з машинами, да? Беру Volkswagen Group, от, можна продавати Porsche, от, а можна їздити там на Шкоді, от, і відповідно, якби, що то, що то машина, але різний клас, різна якість і відповідно різна ціна. Так само і в молочному сегменті кожен повинен зайняти свою нішу і казати, моє молоко коштує стільки, тому що я працюю в такому напрямку. Тому бажаю кожному з вас продавати як можна дорожче свою продукцію і саме головне, своєю якістю своєї продукції задовольняти потреби свого клієнта. От, тримайтеся, будьте здоровими, ви і ваші корівки. От, стиснувши зуби, рухаємося далі. Я думаю, ми все переживемо найгірше. От, слава Зе Се У і слава Україні! Не здаємося, рухаємося далі. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!